Привет всем, это Манекен. Поздравляю всех с Новым годом. Желаю вам любви, счастья, здоровья. Пусть в новом году вас радует музыка, в том числе и моя музыка.
Привіт усім, ми Sky. Щиро вітаємо усіх людей, усю Україну з новим 2011 роком та Різдвом Христовим.
Здравствуйте, я Олег из группы Tabula Rasa. Я немножко сорвал голос, потому что пятый концерт, вы уж меня простите. Хочу поздравить с праздниками наступающими, с Новым годом, с Рождеством Христовым.
Мене звати Фоззі, і від лиця групи «Танок на Майдані Конго» та всього прогресивного людства дозвольте привітати вас з Різдвом, з обома Різдвами і з обома роками, з Новим роком і старим Новим роком, з усіма святами. Гуляйте, дивіться, не перегуляйте, щоб печінка функціонувала у вас гарно. Бажаємо вам, щоб зима була взимку, літо влітку, щедрий вечір, щоб вас не оминув, і щоб ми протрималися всі далі.
Всім привіт! Я Дмитрій.
Шура.
Грей. Ми група Dazzle Dreams і хочемо привітати всіх з Новим роком та Різдвом Христовим.
Поздравления! Дорогие живые, неживые, виртуальные и реальные люди, населяющие планету Земля. Я вас поздравляю с наступающим Новым годом и желаю вам того, чего хочу пожелать себе. Много солнца, секса, хорошей музыки, любви, потому что по последним исследованиям университета штата Юта это все, что нужно нормальному человеку для жизни.
Пусть все в следующем году сложится именно так, как вы захотите.
З Новим роком!
И всего самого наилучшего.
З Різдвом Христовим!
Щастя, здоров'я, миру, любові.
Здоров'я!
Щастя, здоров'я, миру, любові, наснаги творчої і кохайтеся, як це роблять кролики, рік в якого ми вступаємо.
Бабла.
І щоб Динамо Київ вже нарешті якусь вигравало трохи.
То це кому ти бажаєш?
Бо ми всі переживаємо.
Да с кем он сейчас разговаривает?
Я туди?
Я Дизель, группа Green Grey. Поздравляю всех с новым 2011 годом. Желаю, чтобы каждому из нас наконец-то подфартило, хоть в немногом, но чтобы ощущение, что стало лучше, было.
Я желаю музыки очень хорошей, качественной и, наверное, глубокого музыкального понимания и расширения музыкальных горизонтов вне того предела, который нам сейчас позволен масс-медиа.
Выбрасывайте дерьмо из своих компьютеров и скачивайте хорошую музыку. Респект, Green Grey.
Ми гурт «Крихітка».
Да.
Нас застали зранку.
Зазвичай ми розквітаємо під вечір. Ми бажаємо хорошої музики в новому році, щоб її можна було скачати і знайти дуже легко.
Желаю много мирного, много, много, много любви, мирного неба над головой, ангела-хранителя каждому человеку желаю. Обнимаю вас крепко, больше нечего желать, кроме любви ничего больше нет. Вот, я переживаю за вас, будьте счастливы всегда.
Як не банально побажати всім кріпкого,
Кріпкого.
міцного здоров'я і, незважаючи на це все, що робиться в нас в країні, залишатися оптимістами в життєвому і моральному плані.
Нехай в цьому році вас чекають просто неперевершені успіхи у всіх ваших справах і діяннях.
Здоров'я вам і успіху, посмішок побільше. Нехай в новому році збудуться всі ваші найзаповітніші бажання.
С Новым годом! З Новим роком! Яңы йыл хайырлы olsun! Я обращаюсь ко всей своей стране на трех языках. Я хочу поздравить ее с Новым годом, пожелать всем счастья, здоровья, любви, чтобы все, что вы задумали в этом году и в следующем году, обязательно исполнилось. Я желаю, чтобы вы всегда улыбались. Что там происходит?
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю,
подивися на кошару.
Там овечки покотились,
а ягнички народились. А тут каденція, да, по-моєму?
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то полова.
Тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка.